Всім привіт! Ми продовжуємо грати в Tomb Raider. Щось у мене тут ось дев'ять відсотків, а тут вісім, мабуть, давайте сюди. Так, в минулому відео закінчили ми на тому, що Лару і Тіпочка взяли в якийсь полон, чи то що було. Коротше, не знаю, через ворота пройшли і все. А мені б хотілося вернутися, бо я там не відкрила одну фігню. Укриття, ховайтесь за невисокими укриттями. А як? Вона не присідає. Ой.
Don't make a sound.
Hey, bring up the prisoner.
Так.
Anything?
I can't find her. She's gone.
We'll keep looking.
There! Another one!
God.
Hey! Hey! We got a runner in the trap!
Якби я знала хоч куди мені йти. <gasps> Запалили. Я недостатньо тихо це робила. Ще раз. Цей пішов. Нічого. Кого ви там стріляєте, чмирі?
This group's got some fight. Gonna have to Too bad.
А от так от. Не треба перебивати нікого.
The girl is missing. Keep an eye out.
Дівчисько щезло, да, є нюанс. Тихіше ти, дівчисько. Я ж туди хоч іду. Мені взагалі не казали, куди йти. Я йду, куди можу.
This one's clear. Keep moving up the mountain.
Киньте в його яму. Фіга собі. Тут ось якийсь проходник.
Любишь играться в прятки,
Що думаєш, сховаєшся, крихітко? Ця дівка десь неподалік. Шукайте.
Думаешь, удастся спастись?
Вирішили зі мною пограти, чмиріна.
No one escapes.
Від мене не втечеш.
Out!
Ау, ти!
Вылезай!
Виходь давай. Краще не зли мене.
Трать моего времени! I always
Я всіх завжди знаходжу. Ф. Як мені захиститися? Що? Він що, мене вбив?
Вылезай!
Оце хороше збереження, мені подобається.
I always find.
А, отак от. А нічого не вийшло.
Она тоже была порядочной стервой.
Теж спритна ляр. Ай, я що, йому вухо відкусила? Ага, зброя.
Убью тебя! Убью!
Не розумію, це стрілки треба тикати чи... А це що? Є? Мене знову вбили! Що за дебілізм?
Out! Вылезай! Не трать мое время!
Ніхто нічого не поняв. Щось мені сьогодні не везе, блін.
I always find.
Щас буде кусь. І ще один можу.
Она тоже была порядочной стервой.
Кусь. Спритна лярва. Я не можу вище стріляти просто. Я це правильно роблю, скажіть мені? Натискайте є, щоб битися. Натискайте, натискайте, це типу багато натискати треба. Я втратила кнопку. О, боже, це дуже важко. Це ви чули, скільки я разів ту кнопку тицнула. Ой, умер. Sorry. Я не хотіла так сильно, але ти сам дебіл. Мала тобі помитися. Горе, да? То чого ти бре... це брикалась, якщо ти зараз плачеш, я не порозумію нічого. О боже. Та забирай, блін, бо щас ще будуть вбивати. <clears throat> Я в стресі. Та хватить на нього пялить. Забирай свій. Ага, і пішли. Отримано нове спорядження. Вони побігли в ліс. Там палає. Тихіше, тут все палає, блін. А можна мапу хоч глянути? Не можна. Ага, можна. А це що у нас тут? Гірський храм. Це мені в гірський. Це я, типу, назад без возврата вже, да? Ладно, валім. Тут нічого ж немає, ніяких плюшок. Треба потихіше скільки. А в мене нуль патронів. Патрони. О! Пропуск.
Got another one.
Ось ще одна. Взяти її вперед. Мертва, мертва. Зараз буде пропуск.
There's nowhere to run. Shit, gun!
Чому? Я промазала все.
Stay away from me!
Can you get in there? All right.
Боже, оце то я мазіла. Підбила.
Good shot.
Підбила, а в голову був била. Убила. Не вбила? Убила. Боже, це нормально, що я п'ять людей завалила? Обшукати труп. Обшукати труп. Ти можеш обшукати труп? Не хочу обшукувати труп. Угу. Щось я набрала. Так а труп обшукуватися буде взагалі чи ні, я не розумію. Все вже, мабуть, обшуканий. Більше не хоче. Да, це тільки що такий був провал з цими, блін, пострілами. Натискайте, боже, як його читати? Оце натисніть чи натискайте? Та давай краще натискай, Аліна. Та що таке, блін? Оце ви там зараз чуєте. Вбити, спалити, дякую. Здається, я тут умру. Копнути це я вмію. Багато копнути можу. Тікай. Молодчинка. Підбираємо.
I don't hear anyone. What do you think?
Я нічого не чую, що скажеш. Ух, скажу, що ви олені. А можна мені мої патрони вернуть? Безшумно оберігайте ворогів із лука. Вмер. Досвід плюс п'ятнадцять. В голову, це то дала. Так, утримайте, що... Ого, Максим, перебор. Так, і куди мені тут? Maybe вгору? Не вниз однозначно. Так, це її піджарила трошки. Так непонятно куди. О, схопилась.
See what he's got. Wallet.
А на горі десь хтось.
It's always the same shit.
So what came in? Another tanker?
Nah, looked like some kind of research ship.
Should be some good stuff then.
We'll find out soon.
Так, треба двох відразу вальнуть і дуже швидко.
Got a crew towing it in now.
What the hell?
What the hell?
Хе. Це було насправді неважко.
What's going on down there? Everything okay?
Все гаразд. А чому не можу взяти? Максимально. Блін, а як мені відмінити постріл? Обшук. Обшук. Обшук, тіпочки, це обшук. Стовідсотковий обшук. Та лізь давай. Боже, як же з нею це важко тут. У цих всяких пролазах я не вмію.
Lara, are you there?
Ларо, ти на зв'язку?
Yes!
Так?
I can see smoke coming from the old ruins.
Я бачу дим з руїн, з тобою все добре?
You okay?
Нормально?
Oh God, Roth, I'm in trouble.
Рот, це жах.
They're killing people.
Тут вбивають.
Who?
Що?
Men, I don't know why.
Хто? Люди. Не знаю навіщо.
I had to kill some of them. I had no choice.
Кількох я сама вбила, у мене не було вибору.
That can't have been easy.
Це завжди нелегко.
It's scary just how easy it was.
Лякає, що якраз було легко.
You've got to warn the others, Roth.
Нормально.
Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lara.
Попереду решта. Зроби все, щоб дістатися до мене, Лара.
I'll try.
Окей. І де я зараз? Так, ось в мене є якийсь ящик. Чікс, а де це я? Угу. Табори, документи, артефакти, схованки, мапи скарбів. А куди мені? Ай, я мать, невідоме місце. Підніміться ще вище, щоб зустрітися з Ротом. Окей. Так, і тут же щось треба шукати. У мене повний набір. Знайдено гірський храм. Табір. О, табір. Відпочити в таборі.
The thing about nightmares is sooner or later you wake up.
Відпочинем. Швидкий перехід між табором допоможе дослідити вже відкриті області та зібрані нагороди.
But then you're waking up from this place, which means I'm really here.
О, я можу мігрувати!
I'm really doing these things.
Вау! Це дуже круто!
No, don't think about it, Lara.
А що я тут не все зібрала, да? Мапи скарбів не знайшла.
Not now. It won't help.
Це круто.
I don't know what's happened to the rest of the crew.
Так, вмінь нема, споряджень трошки є.
I hope they're okay.
Лук, модифікацію я не можу посилити, чи можу?
They have to be. They have to be. I don't know what the hell is going on here. All that matters is that Roth finds a way to get us home.
Ну, давай заліземо сюди. Нічого не вистачає, дуже дорого, вибачте, звісно, все понятно. А що там по стрілам? Ця штука зміцнена повністю. Блін, як все дорого, це капець. Ладно, щоденники Лари, набір поповнено, супер. Так, тут точки що? Лутік. Лутік треба. Ой, тут ось якась штука. А може це... О, дивіться, щось є. Схованки. Гірський храм, новий набір. Окей, а я можу по воді ходити чи умру? А, О, дивіться, тут щось є.
Days have passed since the plane crash.
Минуло вже кілька днів, як розбився літак. Ми вдруге спробували вибратися звідси на човні, і знову невдача.
For a second time, we attempted to escape by boat, with disastrous results.
Це журнал Матіас, він потрапив на острів багато років тому, здається, це та людина, що була поряд із Самантою.
I knew it would happen, just like the first time.
Хто така Саманта?
The calm sea turned hostile with no explanation.
Е, чомусь я знав, що так буде, як і тоді. Спершу спокійне море раптово захвилювалося.
The moment we made for open water, the winds picked up, followed by an impossible wave.
Варто нам було вийти на відкриту воду, одразу піднявся штормовий вітер, а за ним прийшла величезна хвиля. Наш рятувальний човен, як іграшковий, силою вижбурнуло на берег.
Like a child's toy, our lifeboat was smashed violently into the rocky shore.
У нас ще два трупи, один важко поранений, йому вже не допомогти.
Now two more lie dead, and another is wounded beyond help.
Решта майже впала у вічі, і всі чекають від мене якогось рішення. Так, я маю план, але він їх не включає.
The others are starting to panic, and they're looking to me for a plan.
Слабкі та дурні, вони тут будуть тільки тягарем. Звичайно ж, я запропонував іще раз ризикнути та поплисти звідси на човні, але цього разу точно без мене.
I do have one, but it doesn't include them.
Це самогубство.
They are weak and stupid.
Тепер цілком ясно це. Понятно. Аварія. Саманта. Окей. Дай ящика. Ляс. сто п'ятдесят вісім. А що це можна було тут зробити? Запалити смолоскип. Ладно, поки не то, щоб потрібно. Ось фігню знайшла. Щось іще тут є. Нічого нема. Так, окей. Тут теж нічого. Теж нічого. Що підібрати? Та я ж нічого не вистріляла, блін. Так, ладно, попензлювали нагору. Теж, а наскільки низько я можу тут спуститися, щоб не вбитися? Ні наскільки, це максимальний низ. Окей. Поки без смолоскипа пензелюємо. Там, до речі, якась фігня. Можливо, я можу там спуститись. Скоріш за все, бачите, якийсь білий... Біла штука. І що це? Йой! От туточки без смолоскип не завадив, звісно. Досвід. Щось знайшла. Блін, смолоскип, як мені його підпалити бігенько? Треба, мапа оновлена. Йой! Йой! Та ти що, яка краса! Ну, давай по смолоскип, мене ж там прикольчики. Мені треба. Та давай, Лара, не тупаш. Смолоскип, надіюсь, не втонуть. Що, погас?
Відразу? Чоб це він? Не гасне. Блін, ну да, він зараз погасне, я ж буду через воду йти. Ну, звісно, дуже розумна Аліна. Геніально просто. А як його запалити по-іншому? Що мені воду цю зупинити, чи що? Ніяких запальничок у мене нема. Ладно. Я не допру, як це зробити, тому обійдемося. Пішли далі. Так, а мені подобається ця мапка, дивіться, я все тут, по суті, бачу. Офігіти. Так, не треба мені ваш сраний смолоскип. Так, відволікання, стріляйте стрілами.
Just got word from the West. Looks like a smaller group escaped into the lower forest.
Maybe we get a hunting party down there.
No, Father Matthias went himself. Told us to stay out.
Де вони?
What? Why?
I don't know. Be another girl.
What the hell?
God damn it! Need help! Careful! She's armed! You got some fight, outsider. We got you!
Я не бачила, що вас тут так багато, вибачте.
Come on! She's just...
Все, вбила? Йоу! Вбила. Тепер стріли мені мої віддайте. Дякую. Тепер я можу вас обшукати. Ха! Ще десь якась мразота. Так, у мене тут були щось, якісь штуки на мапі. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. А що це-ка? Як туди попасти? Я кудись ляснула. Це не можу підібрати, тут у мене максимум. І де це я? Так, зверху є ще якась фігня, окей. Зверху десь там. Окей. А ну. Треба чекати. Ні, назад мені. Мать, тобі назад.
She's in here somewhere. Find her. Capture or kill? Kill her! She's too much trouble.
Світильники світильники.
You two, check that side.
Так я їх не бачу, тих світильників, блін. Де ви бачите ті світильники? А, о, світильники.
What was that? Quiet, quiet!
Як мені вилізти звідси? А, о, це ж мені для світильників прохід.
Безшумне вбивство, натисніть F.
Keep looking! She's gotta be here somewhere! Whoa!
Я до такого не була готова.
Find anything on that side? No! Not a damn thing! Whoa. Hey, watch it. How far down does it go?
Оу.
All the way to the sea caves. Damn. Maybe she fell. Oh, shit! I need help! There she is! Move up!
Що ви собі на... О! Ах ви мразі. Де третій? Ви не повмирали? Якого фіса? Той згорів.
Move to the upper levels!
Цей вмер. Не вмер?
Watch it! The fire's ready!
Вмер. А той згорів. Супер. Ух ти ж, блін, я палаю. Вай, бо їх там тонна, блін. В голову цьому надо. Ай, та дай попасти по тобі.
Oh, damn! There she is! Down below. Get her!
Ой, упав. По собі, блін, кидай свої запальні. Хм. Блін, вмера, я вже запустила. Підібрати щось, підібрати. Та тут треба взагалі-то швидко, тому що за мною горить все нафіг. А тут куди? Ой, вибух, чекайте. Туди не треба, стрибніть на трос. Оу! Як я сюди попала? Так я, здається, там щось пропустила дофігіща всього. Да, ну назад я, типу, не можу вернутися. А може й можу. Ну тут ось можу щось взяти.
When we washed up on this rock, the rain and wind pounded us for days.
Так, щоденник ще одного мешканця острова на ім'я Микола. Тут згаданий якийсь отець Матіас. Невже це сама людина?
We couldn't build shelter or forage for food.
Коли нас на скелю викинуло, то крім дощу, вітру ми нічого багато днів не бачили.
Christ, we couldn't even move.
Там ми натурально навіть ворухнутися не могли.
It was like some enormous hand was holding us down.
Натурально.
Just as the storm was finally breaking, Father Matthias came to us.
Те, що там корінь побудувати або їжу добути, нас ніби силу якусь у землю втиснуло. Вже потім, коли буря вщухла, отець Матіас прийшов, ну спокійний, такий ласкавий.
He was calm and soft-spoken. He seemed to know us, our names, where we were from.
Начебто він е, вже все про нас знав, там імена, звідки ми, що, головне, нашу мову розмовляв.
He spoke to us in our native language, and we listened.
Розказав все про цей острів, а в кінці вибір запропонував коротше, пацани, або порятунок, або смерть.
And as we listened, he told us the truth of this island.
Ну, дехто відмовився там, він взагалі довго не думав, взяв і вбив їх тут усіх.
He offered us a choice, salvation or death.
Отець Матіас, він взагалі, він рішучий, він спокійний такий.
Some chose to defy him, and without hesitation, he killed them then and there.
Я ніколи не бачив, щоб він скаженів. Ну, от я коли стояв на піску, а він такий у крові весь просяк, загалом я тоді вирішив, піду за ним до кінця.
Father Matthias didn't seem
Я там не підібрала, блін, ну де? Я б назад повернулася, але там все палає. Може, воно ж згасне? А може і не згасне. Ладно, я зможу повернутися в цей табір і потім туди зайти і щось знайти. Я там всі свої стріли вистрілила, хотілося б забрати назад. О, тут ти так можеш.
I can do this.
Чик-чик, я впораюсь. Да, або так. Давай, давай, Ларочка. Ой, больно, мабуть. Ти що? Ширше давай. Давай. М. Все добре. Вивалюємося, давай. Можеш, за веточку, вилазь якось. Умнічка. Ой. Рот? Це рот?
Roth, I'm coming!
Рот, я йду. Ой.
Thank God you're alive.
Слава Богу, ти живий.
Oh.
Now, God's got nothing to do with it.
Бог тут ні до чого, Лара.
It's good to see you too, girl.
Я теж радий тебе бачити.
Sorry, they did a real number on your leg.
Боже, як дісталось твоїй нозі. Та ні, це тільки на вигляд страшно.
Looks worse than it is.
Ау.
Have you heard from any of the others?
Ти знаєш щось про решту? Нічого.
Wait, what are you doing?
Що ти робиш?
The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat took it.
Вовки потягли рюкзак з їжею. Передавай, що вона теж там.
If we don't get that back, we're not getting off this
Якщо його не повернемо, не
Yeah, but you need you
bloody island.
виберусь з острова.
need bandages, morphine, antiseptic.
Але ти потрібен, ти потрібен бинти, морфін, це все в рюкзаку.
Shit.
Лайно. Угу. Допоможи мені. Тут в таборі можна чуть підсидіти. Чуть-чуть.
Oh no. No, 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 no.
Та він не піде, да.
No! No, no. Oh, don't do this to me, you northern bastard.
Тільки не це, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Гайки роту.
Okay.
Так. Зараз. Зараз. Тяни. Ох, це так важко їй підосяти. Ще й під горочку. Супер. Живий?
Thank God he's still alive.
Живий, ура!
Нет, я не вмію з вовками битися. Мать, ти куди?
Wolf tracks.
Вовчі сліди.
Oh God, what am I doing?
Боже, що ж робити? То що, йти вовків лупити?
The pack's up there somewhere.
Рюкзак десь там. Там, де виє вовк. А збереження пройшло? Знайдено новий табір, плато біля села. Давай тут перепочинемо. Очки вмінь. Це нам надо. Очки вміння. Так, майстер виживання чи мисливець? Хм. Міцна рука. Більше боєприпасів, це теж треба. Мистецтво вбивати рівень два, спеціаліст. У мене новачок поки що. Довше утримувати. Ану, давай назад. Тут що? Слух і зір, це я вже взяла. Це не треба. Чому я це не освоїла? Так, це все не треба. Запасливі фігня, треба міцну руку. Ні, не міцну руку, а ось це. Більше боєприпасів. Єс? Давай. Топ. Теж, думаю, не, не найпотрібніше, але нехай буде так, швидкий перехід. Спорядження, можу щось покращити. Лук, е- пістолет, тут все дорогуще, так? О, ні, дивіться. Збільшений магазин. Віддача зменшується. Я думаю, пістолет поки що немає сенсу покращувати, бо я не знаю, що в мене буде далі по патронам. А от лук у мене є всюди. Швидкострільність. Блін, може поки що нічого не трогать, нехай буде як є. Так, збереженька пройшла. Да? А ну зараз. Я думаю, пройшла, бо зупинка в таборі в мене була, і справа он Tomb Raider було написано. Так. На цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.